Вітаю всіх, з вами Євгенія. У мене теж розпочався сезон зимового квітування. З'явилася така перша квіточка. Це Леко Сфінкс, моя орхідейка. Тут іще один бутончик, такий роззявлений ротик. Цю квіточки ці вона доростила з такого відголудження на старому цвітоносі. Як бачите, їй не завадило проквітнути навіть діточка, яка росте. Я тут їй примастила стаканчик з кокочіпсами, в неї там лише один корінчик. Ну, може, навесні з'являться ще корінчики, вона гарно росте. І випустила новий цвітоносик. Але ще, звісно, до квітів далеко, ще тільки росте. Такий в мене Леко Сфінкс, отака квітка. Ну, на цій надорощеній гілочці квіточка набагато менша, ніж вона повинна бути у стандарті. Але тут теж симпатична, така губаста. Коли був бутончик, так ця губка так виглядала, такий як язичок. Бачите, таке цікаве. А цей бутончик, от, от там щось вже всередині цікавеньке є. Ось така роззявив ротика. Ось так формируються цікаві бутончики. Орхідейка в мене вже пересаджена. Добре себе тут уже за літо підростила корінчиків. Вона в мене з двадцять другого року, як бачите. Зараз, звісно, корінчики не ростуть, але все добре. Росте дітка, ростуть бутончики, росте новий цвітоносик. Ось така красотулечка. Так що в мене сезон відкрився квітування з Леко Сфінкса. Діточка на броні. Це по замовленню я її мазала навесні.
Да, в цьому році навесні я мазала, в двадцять четвертому році навесні мазала брунечку. З'явилася така діточка, у мене було відео, де я мазала Леко Сфінкс бруньку, це таке ніновою пастою, і пірата. Пірата, пірат не захотів е, брунічки свої ростити ні на цвітоноси, ні на дітку, а Леко Сфінкс з задоволенням виростила таку діточку. Отак от. І квітнемо. І тут цвітоносик. Так що є отаке у мене розпочаток сезону квітів. Квіточка трошки на відео висвічується, вона більш жовтенька, така серебриста, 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 я не знаю, на відео не видно, а так здалеку дивлюся, в неї пелюсточки як усипані. Якби на сонечку, може було б видно, але, на жаль, сонечка сьогодні немає. Вона не, не лове, не лове камера ті блисточки, які виблискуються на пелюсточках. Ну, в общем, от така у мене квіточка є. Дякую всім за увагу. Хто хоче бачити далі мої квіти, які будуть квітнути, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Пишіть коментарі, чекаю вас у наступних випусках. На все добре!